Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця надії». Сьогодні у нашій студії гість, настоятель храму та монастиря Царя Христа отців Василіанів Української греко-католицької церкви отець Артемій. Отче, оскільки ви монах, ваш шлях до служіння Богові, звідки починався, як починався, прошу про це.
Дякую, пані Надії, за запрошення на цю гарну передачу. Покликання і історія монашого життя кожного ченця і мого завжди має початок в Бозі. Певна віра в Бога, вона і тою причиною головною, чому людина вибирає цей шлях. Це правда, віру закладають ще від раннього дитинства. Вона має свої етапи розвитку, занепаду. А вже в зрілому віці людина осмислює певні аспекти віри. І, власне, я в шкільному віці, коли церква виходила з підпілля, власне, зацікавився, мені попали під руки різні книжки, література про чини і згромадження. І, власне, я прочитав про отців Василіан такі невеликі брошури. І в той час, в 91-му році, вже відкрився біля Жовкви на Львівщині новіціят, так звана початкова школа. І я туди вступив до монастиря. Власне, я ще навіть не думав, що я там залишуся на все життя. Я, власне, хотів поглянути цей спосіб життя, придивитися до нього. І вступивши, я вже зрозумів, інші, напевно, ті, які займалися моїм вихованням, зрозуміли, що Господь дав тобі покликання. Бо ти вже через призму часу можеш оцінити, що Бог тебе покликав. В ту хвилину, коли ти йдеш, ти ще не усвідомлюєш на 100% свого покликання. Знаєте, ти вже пізніше, дивлячись так ретроспективно, що Господь дав тобі всіх осіб, подій, обставини різні, що Він тебе кличе. І, власне, завдяки отцям, духівникам, магістрам, які допомогли поглибити це своє покликання, розуміння його. І, власне, я там в 91-му році вступив до Крехівського монастиря, і після з цього дня, з того часу почалося моє служіння Богові.
Монах, моно, тобто один. Чи не гнітить одинокість от людей вашого служіння, вашого оточення?
Тут моно – це справді один, але в першу чергу твої особисті стосунки з Богом. Тобто ти вибираєш спосіб життя, і Бог тебе вибирає особисто. Тут моно мається на увазі більше персональні стосунки, але ти не живеш ніколи наодинці. Ніхто з людей не острів. Господь також кличе до спільноти. Він покликав апостолів до спільноти, до вужчого кола 12 осіб, 72 апостоли. Зрештою, перша спільнота християн також була великою. Тому навіть бо наше життя також спільнотове. Василій Великий, власне, батько спільнотового монашого життя. Це правда, що перші монахи перших століттях йшли на пустиню, тобто вони втікали від цивілізації, а від Василія Великого монахи почали жити спільнотами. Вони творили певне братерство. Тому та самотність, не можна сказати, що вона така є депресивною чи сумною, а навпаки, твоя одинокість в стосунках до Бога. А от ти живеш разом з іншими, тобто в спільноті ти рухаєшся. Власне, любов перевіряється у спільноті. Твоє духовне життя також перевіряється в спільноті. Спільнота немов би такий лакмусовий папірець твоєї зрілості духовної, твоєї віри. Знаєте, тому вона тобі допомагає рости, знаєте, в вірі. І також свого роду і контролювати твою правильність твоєї віри.
В церковній ієрархії є певні якісь нюанси, якісь особи, постаті. Ви спеціалізувались на філософії. Якщо можна, про це детальніше.
Отже, у 2000 році я завершив в Римі богослов'я. І тому що ми в Україні відкривали нашу семінарію, отець протоархімандрит запропонував мені, щоб я пішов вчитися філософії, робив спеціалізацію. Він мене вже раніше також вчив філософії, побачив мені хист, справді я любив, не тільки філософія мені подобалися, інші дисципліни, фундаментальне богослов'я, але тому що не надто було охочих багато йти вчитися філософію, він мені запропонував, і тому я радо то погодився, мені також серце лежало до неї, і я в Римі захистив ліцензіат з філософії на Григоріанському університеті. Філософія – це одне із крило людського розуму. Просто також віра має два крила, вона має певний світ віри і світ розуму. Тобто віра і розум повинні йти в парі. І тому, власне, філософія допомагає тобі дещо пояснити елементи віри твоєї, краще виразити твою віру. Зрештою, наша віра завжди виражається в певному суспільстві. Філософія підбирає слова, щоб краще пояснити віру. Тому вона завжди тільки допомагає поглибити віру і зрозуміти.
Ви сказали, що закінчили Григоріанський університет. Про свій університет це на честь папи Григорія XIII, так?
Так, Григоріанський університет в Римі, який проводять з самого свого початку отці єзуїти, він заснований в 1551 році. Але папа Григорій, той, який, власне, запровадив новий календар в Європі, він також побудував нове приміщення для всього університету, для Римського Атенеуму, і в честь нього, власне, отці єзуїти назвали цей університет Григоріанським.
Про Рим кілька слів. Коли заходить мова про це величне і вічне місто, я не можу втриматись від того, щоб не поговорити про Рим. Ну, звичайно, крім Ватикану, чотирьох базилік Ватикану, яке у вас, ну, скажімо, таке найбільш знакове місце в Римі? От куди би ви хотіли повертатися знову і знову?
Ну, в Римі все гармонійне. І так, як ви вже сказали, Ватикан, там немає нічого в лапках лишнього і чогось забрати. Там певний симбіоз культури і віри. Власне, якщо ти хочеш побачити багатство віри, як віра впливає на культуру, можна обов'язково потрібно поїхати до Риму. Там, в тих храмах, в тих будівлях, немов би описана історія людства. Кожний храм – це історія окремого чину, згромадження, подій різних. Я залюбки ходив до церкви отців єзуїтів, церква Ісуса, де до одного отця завжди сповідатися, власне, таке місце недалеко від Венеціанської площі. Я завжди цей храм облюбував. Але сказати, що тільки виключно його, ну тут годі, в Римі все дуже миле і дороге людині, власне. Бо це є місце, де знайшли свою мученицьку смерть верховні апостоли Петро і Павло, власне. І там живе наступник апостола Петра, святійший отець Папа Римський, той, якому Господь дав ті ключі. Ти, Петро, і на цій скелі я збудую мою церкву, знаєте. І він дав йому ті ключі, дав завдання пасти своє стадо, власне, і там знаходяться всі папські інституції, ті, які бережуть ту чистоту віри. Ну і, зрештою, завдання Святішого Отця та йти і утверджувати братів у вірі. Власне, те, що в Римі живе Святіший Отець, там його руки через різні інституції, дикастерії, як сьогодні називаються конгрегації, власне, вони допомагають нам поглибити і зрозуміти нашу віру.
А ви не сказали, який улюблений ваш храм все-таки?
Я, власне, говорив храм Ісуса, так називається, Іль Джезу.
Ага, єзуїтський храм, так.
Так, це буквально біля площі Венеціанської. Так, якщо йти від п'яци Венеція до П'яца d'Арджентіна, там, власне, вони по дорозі знаходиться цей храм.
Зрозуміло. А ви не хочете запитатись мене, яке моє улюблене місце в Римі?
Так, радо почув би. Так.
Я страшенно, звичайно, люблю чотири базиліки ватиканські. Це зрозуміло, там неможливо не любити Рим, але завжди, коли буваю в цьому місті, чомусь приходжу в храм Сан-П'єтро ін Вінколі, Святий Петро в Веригах. Чомусь для мене це особливе місце. Можливо, через статую Мойсея з такими ріжками.
Так, Микеланджело, так.
От, але ну, дуже люблю цей храм. Так що приємні спогади про Рим. Отче, скажіть, будь ласка, чимало священників професійних мається на увазі, можливо, я неправильно висловилася, даруйте, здобували освіту в Римі. Наскільки важко українському хлопцеві потрапити на таку високу науку до центру католицької віри?
Звичайно, в Рим відправляють, тобто за направленням. <clears throat> Ніхто просто так одного дня не може собі вирішити, я поїду до Риму на навчання. Він має право піти до будь-якого світського закладу, але що стосується церковного закладу, звичайно, туди їдуть за направленням. Якщо це їде єпархіальний семінарист, його туди відправляє єпископ за рекомендацією ректора семінарії. Він або їде на так званий перший цикл навчання богослов'я і філософії, що вимагається до священства, або вже на спеціалізацію. Зараз, наскільки мені відомо, в Рим всі їдуть на другий цикл. Закінчивши семінарію тут в Україні, вони закінчують своє навчання шестирічне, і тоді єпископ бачить, в чому є потреба яких фахівців в єпархії. Він тоді відправляє цього семінариста чи священника на навчання, напевно, спеціалізацію, візьмемо, чи потрібно канонічне право, чи духовість, чи патрологію, чи філософію, чи догматику, чи соціальну комунікацію, чи психологію. Тобто широкий вибір, тому єпископ направляє. Власне, коли я ще їхав, я ще вчився богослов'я, так званий перший цикл філософії, а вже закінчивши в 2000 році, я знову повернувся до Риму на спеціалізацію, власне, з філософії, на пропозицію отця протоархімандрита.
І тому єпископ визначає, ну, із своєю радою, хто потрібно, звичайно, закінчити семінарію, принаймні добрими оцінками, мати певні задатки до мови, також, ну, і бажання.
Навчання італійською, так, латиною.
Так, звичайно, італійською мовою. В університетах в більшості є так звані офіційні мови. В більшості це є італійська мова, але є також англійською мовою, деякі факультети ведуться мови англійською. Візьмемо на Анжелікумі є богослов'я двохмовне, є італійською, секція італійської і англійської мови. На Григоріані є чотири мови офіційних: італійська, французька, німецька і англійська. Так що ті мови, ними можна здавати екзамени, хто бажає, чи писати праці. Так що викладачі, вони походять з різних держав. І тому в більшості вони знають ці мови. Але також деякі курси можуть бути різними мовами. Візьмемо, на Григоріані дуже часто є багато курсів німецькою мовою і англійською мовою. Німецькою, тому що велика частина німців приїжджає на один семестр навчатися в Рим, і вони тоді не можуть вивчити так швидко італійську мову, тому для них є також курси німецької мови.
Ім'я Артемія Новіцького відоме для наших телеглядачів і ще за однією іпостассю. Часто ви коментуєте богослужіння з Ватикану, з Риму, зокрема на Різдво, на Великдень, на Хресну дорогу. І ось отець Артемій Новицький, сьогодні гість нашої студії, про цю вашу діяльність. Чи складно такі речі робити?
Більш таке пояснення, швидше я не коментую, скільки перекладаю. В більшості це тільки такі вступні частини я говорю свої, те, що пояснення свої, а в більшості я перекладаю тексти, які озвучує Святіший Отець чи люди, які озвучують його текст. Візьмемо «Хресну дорогу», можуть читати дітки, які він написав або інші написали. Тобто я десь день швидше, один день чи два отримую текст, потрібно його перекласти. Цей текст дуже часто він приходить пізно. Візьмемо наступного дня вже виступ, а текст прийшов ввечері, чи деколи літургія різдвяна, а я ще до 6-ї години не маю тексту озвучення. І, зрештою, папа також деколи змінює сам текст, тому потрібно бути уважним. Просто бути пильним дуже потрібно. Але насправді я це дуже люблю, бо це голос Святішого Отця. Папа завжди любить Україну, і кожного разу він щонеділі згадує про неї в своїх молитвах, переживає за неї. І тому ці богослужіння цікаві, вони неповторні. Кожного року Хресна дорога змінюється, кожного року в світі змінюється атмосфера, знаєте, вся політика, і тому завжди папа бажає сказати якесь Боже Слово. Правда, він не може впливати, він не є якимось політичним гравцем в всьому світі, але він в цей весь світ хоче внести ту іскру Бога, знаєте, і Божої любові. Тому мені завжди цікаво. Воно втомлююче, направду, потрібно за один день багато перекласти проповідей, стацій чи інші речі, але також надихаючи, знаючи, що слухає і дивиться велика кількість людей.
Спасибі вам за це. Я завжди з величезним задоволенням дивлюсь ці прямі трансляції з Ватикану і завжди хвилююче це дійство, і завжди з увагою слухаємо і співпереживаємо. Спасибі вам, отче. Сьогодні ви настоятель храму Царя Христа, монастиря на Мазлях. Скажіть, будь ласка, окрім релігійних, звичайно, заходів, найцікавішим, на мою думку, принаймні, є коляда на Мазлях.
Так, ну, зрештою, це є релігійно-культурне явище, місто подія. Можливо, найбільша подія всіх зимових свят. І, можливо, вже не Івано-Франківська, але й України. Бо мало в Україні є такого роду фестивалів. Якщо такі фестивалі і є, або започатковувалися, вони довго не існували, бо вони вимагають терпеливості, любові, часу. Дуже часто вони народжувалися і помирали, декілька фестивалів пройшло. Наш фестиваль вже цього року буде 15-й. Цього року цей рік унікальний, бо ми мали цього року вже на початку року фестиваль. І знову ж тому, що ми з вересня переходимо на новий календар, знову ж цього року буде фестиваль, найбільш ймовірно, 26 грудня. Бо, думаю, в сам день Різдва розпочинати, можливо, не потрібно. А зрештою, оргкомітет також буде це обговорювати. І це вже буде 15-й ювілейний фестиваль. І це є справа культури і віри. Така кількість колективів, яка приїжджає, для них це є, ну, фестиваль – це є душа. Тобто вони тут хочуть оспівати це народження Христа в тих тяжких хвилинах війни. Це також вираження свого болю, своєї надії. То він завжди вселяє в людей такий позитив. І тому воно дійсно втомлює, потрібно організаційними питаннями постійно займатися, але цього вартує, ну, це робити навіть.
Особливості цьогорічного фестивалю в тому, що в часі війни все-таки вдалося зорганізувати, приїхало чимало колективів, і онлайн були трансляції, так що знову ж таки дякуємо І вам, і тим, хто зорганізовував ці фестивалі. Давайте ще раз повернемося до дати святкування Різдва Христового. Католицька церква, Всесвітня церква святкує 25 грудня, і фактично Україна теж, значна частка нашого населення хоче переходити на святкування за григоріанським календарем. Я розумію, що ваша думка з цього приводу позитивна, але все-таки аргументуйте.
Власне, тому що це більш точний календар. Через менше вже ніж через 100 років, якщо ми будемо дотримуватися юліанського календаря, ми Різдво будемо святкувати не 7 січня, а будемо святкувати 8 січня. Тому календар більш точний, григоріанський, тому тут сумнівів навіть ніяких не повинно бути. Це правда, ми звикли до певної дати, але ми це тільки наше покоління, чи, можливо, ще наших батьків. Бо якщо поглянемо в старі літургійні книги 19 століття, то ви всі побачите, що Різдво святкували 6 січня. 7 січня прийшло з 1900 роком. І тому зміна дати. Тому це правда, можливо, старшому поколінню буде важче, але я думаю, що здоровий глузд повинен взяти верховенство в цьому. І, можливо, нам ще десь деяка пам'ять буде, нам, що ми святкували 7, але це не тільки справа Різдва. Тут найцінніше, що всі свята змінюються, не тільки Різдво. Змінюється і Стрітення, змінюється і Новий рік, тобто Василя Великого, змінюється Богоявління. Отже, всі свято Володимира Великого, Успіння, тобто весь літургійний рік міняється.
Покрова, так.
Свято Успіння Пречистої Діви Марії ми святкували 28-го, тепер ми будемо святкувати 15 серпня. Отож, потрібно це, змінюється повністю цикл незмінних свят. Змінні свята, так звана Пасхалія, поки що залишиться старою до, як озвучив наш блаженніший, до 2025 року. У 2025 році будемо святкувати 1700 років Першого Нікейського собору. А це той собор, на якому його учасники синодальні визначили дату Пасхи. І, власне, а зараз працює комісія спільно православно-католицька, яка також хоче узгіднити також одну дату Пасхи для католиків і православних. Тобто, щоб і надіємося, до того періоду комісія дійде спільного висновку і будемо вже святкувати також і однаково Пасху. Зрештою, майже всі православні церкви світу також вже давно перейшли на григоріанський календар.
Вселенський патріархат в Константинополі ще 100 років тому перейшов. В 1923 році православна Константинопольська церква перейшла на григоріанський календар, тільки вони його називають, іншу назву мають, я забув назву, тобто ідентично майже те саме. Новоюліанський, перепрошую, називається Новоюліанський календар, але в суті це майже григоріанський календар. Тому вони вже всі майже православні, за винятком Російської православної церкви і сателітів, не перейшли. Всі решта румуни перейшли, греки перейшли. Так що, я думаю, то цей крок вже давно, давно очікуваний, знаєте. І тому ті, які розуміють це, мають місію пояснити тим, які це не розуміють.
Даруйте мені мою банальність, але при величезній любові нашого українського народу до свят, до якихось празднувань, чи не будуть святкувати наші люди двічі, тричі різні свята, фактично щодень буде виходити якесь свято?
Ні, я думаю, що, можливо, перший рік буде важко, тому потрібно собі купити календарик. Ми ж не будемо святкувати день народження декілька разів на рік. Тепер зміниться також і святкування. Візьмімо Василія Великого, ми святкували 14-го, тепер будемо святкувати 1 січня. І всі придбали собі, бо спочатку дійсно буде запам'ятати важко нам. І тут ми святкуємо дату народження. Отже, 25 грудня більш точна дата щодо народження Спасителя. Там точної дати ніхто не знає, є пояснення, чому ми святкуємо 25 січня, відповідно відносно Благовіщення, тому 25 березня. Бо якщо культурно на нього подивитися, можливо, хтось захоче святкувати, але якщо подивитися з богословської точки зору, ну, думаю, що немає потреби. Я думаю, тут церкви, держава повинні спільно це обговорити, питання щодо святкування, знаєте. Ми святкуємо один раз день народження. Все. І тому подібно, і один раз святкуємо інші дати, там хрестини. Тому, я думаю, спочатку може бути важко декому, але, я думаю, все це ми переживемо. Інші церкви пережили це нормально. Це не є віра. Це є календар, це є засіб віри. Він допомагає нам виражати віру свою, пізнавати. А календар – це не догма. Це є так, щоб нам було краще упорядкувати свою віру.
А тепер про особисте пару слів. Чи маєте ви хобі, чи маєте ви якесь захоплення, окрім того богослужіння, ревного монашества? Можливо, у вас є якісь такі потреби, колекціонуєте марки, чи книжки, чи ще якесь захоплення?
Книжки я Колекціоную в лапках змушений, бо я майже все своє життя викладав філософію, тому ти хочеш чи не хочеш, повинен купляти книжки якісь нові. Тому книжок є достатньо багато, часами важко їх перевозити з місця на місце. Голоду Франківської велику частину я залишив у Львові. Марки ще кожний школяр в школі колекціонував марки, звичайно, їх було багато. Таких особливих зараз я не маю часу. Я трішечки люблю плавати, тому я до того, як прийти в Івано-Франківськ, ходив трохи в басейн декілька разів на тиждень. Тут я прийшов, був ковід, тому вже не можна було йти, а тепер вже ніби можна, але знову годі знайти часу. Я, зрештою, ще не знайшов басейну, так що ви мене спонукали, щоб я пішов, віднайшов Івано-Франківськ басейн і трохи так розімнув кості.
Спасибі. Спасибі, отче Артемію. Даруйте, можливо, якісь не дуже делікатні були запитання, але мені приємно було з вами спілкуватись. Хай Бог вам помагає на ниві вашого служіння. Дякую.
Дякую вам за запрошення.
Це була культурно-мистецька публіцистична програма «Світлиця надії». На все вам добре.